От скажи, що найголовніше в борщі?
Ну що, м'ясо, напевно?
М'ясо важливе, так. Але саме головне, щоб усі продукти для борщу були добрі.
Угу.
От цибулька. Що там тої цибулі? Але диви, бачиш, яка вона золотиста, гарна на сковорідці. Це добра цибуля.
А буряк? Буряк не золотистий.
Сашко, ну серйозно. І буряк, і морква, і капуста. Все має бути таке, щоб аж то все з'їсти хотілося. Розумієш? От гляди, картопля. Красива?
Красиво.
<laughs> Ну отож, слухай, мати. Мати погано мене навчить. Оцю всю красу додаємо, і воно собі тихенько, смачненько вариться. А поки воно собі вариться, береш грушки і тушкуєш десь хвилин десять на середньому вогні.
Та ти що?
Це ще твоя прабабця мене вчила.
А коли лавровий лист?
А от якраз можеш додавати. Так, все, вимикай, накривай і дай настоятися хвилин десять-двадцять. Тоді смак буде такий більш насичений. А пам'ятаєш, як ти ще з дідусем навперейми цей борщ їв?
А як же? Пам'ятаю.
Вам там всього вистачає.
Ну, як бачиш, борщ приготував. Зараз будемо їсти.
Ну, добре, синку, смачного вам. Обіймаю, люблю тебе. Пока-пока.